Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю мирного доброго дня, успіхів у всіх добрих справах і доброго здоров'я. І вітаю всіх із сьогоднішнім святом, Днем Михайла. І дай Боже, щоб він, як охоронець, посприяв тому, щоб всю нечисть вигнати з території нашої країни, зовнішню, яка напала на нас і руйнує все на своєму шляху і вбила вже стількох наших громадян, і внутрішню, яка також, на жаль, є. А сьогоднішня моя розповідь буде стосуватися кімнатних рослин, так як сьогодні свято, на город не підемо працювати, хоч і роботи вистачає ще і на городі, і кругом, бо село є село. Ось такий у мене співрозмовник, який також хоче багато чого розповісти про вирощування вазонів і про свою любов до них, бо він мені дуже в кавичках допомагає. І от антуріум, який я показала з самого початку, незважаючи на те, що дні стали набагато коротшими і дуже світла мало, бо, напевно, так як і у вас, вимикають світло і вранці, і у вечірні години, та й взагалі дні такі тепер хмурні, дуже мало сонячного світла, випустив свій парус і почав цвісти. Антуріум, ви знаєте, що називається по-іншому, ще по-народному, чоловічим щастям. І кажуть, що його обов'язково потрібно мати, як і спатифілум, в себе в хаті. Ну, а ми взагалі знаємо, що всі вазони виділяють кисень і сприяють тому, що повітря стає в кімнатах вологішим. І нам від цього легше дихається, особливо в зимову пору, коли включаємо отоплювальні прилади, особливо батареї, вони підсушують повітря. Ну, а крім того, вони позбавляють нас осінньої меланхолії і також, хоч частково, депресії. Споглядаючи на їхній ріст, на їхнє цвітіння, відволікаємося від якихось глобальних і індивідуальних проблем.
Цю показувала я вже не один раз. Драцену, вона також росте в мене безпроблемно. Це драцена деремська з ось таким листям кольоровим. Її вже потрібно було б підрізати, щоб вона кущилася, але не хочу, не піднімається в мене рука. Похідним від мого антуріума є ось такий маленький, і він також випускає квітконос, он трохи видніється вже. Це антуріум Дакота. Улюбленим місцем нашого котика чомусь став аспарагус. Він частенько залазить, в нього, правда, туалета ще не зробив, слава Богу, але гілку відкусив. Ну, буває таке. Добре ростуть і розростаються в мене сансевієрії. Ось така, не знаю, як вона називається, щось там роуз, ну, вона і справді трошки схожа на троянду. Орхідея, яку подарувала доця до дня, чергового дня річниці нашого шлюбу, ось так дарує нам частенько свої квіти і не вимагає якоїсь особливої уваги до себе. А ще, крім того, подарувала дитинку, хоч кажуть, що потрібно для того, щоб орхідею розмножити, використовувати якісь спеціальні засоби. Не використовувала я нічого, а ця дитинка появилася прямо на одному із засохлих квітконосів. Ну, тепер потрібно її тільки посадити, але в мене чогось ніяк руки не доходять. Питаються мене за мураю, як почувається мурая. Почувається мурая нормально, але ж зараз не цвіте і немає на ній жодної ягідки тої червоної, яка, які б мали утворитися після того, як вона перецвіла. Я навіть її запилювала власноручно, але потім, ну, напевне, щось не так зробила, бо ягідки не позав'язувалися. А мурая, як ми знаємо, це вихідець із Китаю, де вона росла в, в, в живій природі, в вигляді високих дерев, і до цих дерев була приставлена навіть сторожа, бо вважалося, що ці червоні ягідки, які утворюються на мураї, є цілющими, вони сприяють продовжуваності життя і навіть безсмертю. І можна було ці ягоди вживати в їжу лише імператорові. Її так і називали імператорське дерево. Ну, звичайно, в нас росте у вигляді вазона.
Незважаючи на недостаток світла, розквітла моя дипладенія. Влітку не цвіла, але вона посаджена лише цього року, десь в кінці весни. Ось така красива квіточка. Дипладенія в краях, звідки вона пішла, а походить вона з Південної Америки, росте у вигляді ліани. І в вазоні також вона ось така довгенька у вигляді ліани. Потрібно якусь опору для неї придумати, щоб вона плелася по цій опорі. Дипладенія любить дещо кислуватий ґрунт. І як багато де, де, дехто із вазонів, чи можна сказати, що і всі вазони люблять рих, рихлий ґрунт. Але ще потрібно сказати щодо дипладенії, що дипладенія вважається отруйним вазоном. Забрала я до хати інжир. Я його виписувала як інжир кімнатний, але потім хтось мені написав, що інжир кімнатним не буває, що він весь вуличний. Але ж після того, як він впав в стан сплячки, на ньому ось так появляється, я бачу зелененький відросток і сподіваюся, що він буде вегетувати і в кімнаті, тому що листя з нього вже обсипалося, він же період сплячки пройшов, ну там під ньому, під ним ще навіть і бур'ян росте, ну нічого, це ґрунтопокривна рослина, жартую, звичайно. І так як місця маловато, то тут ще і пеларгонія, і, і хризантема невеличка, яку мені подарували від інтернет-магазину Марічки Квіточки. Дуже добре ростуть в мене сансевієрії. От вже вазони, яких дійсно не потрібно якихось умов створювати, якогось особливого догляду. Ростуть собі та й все. Тішать ростом і розвитком маранти, маранта триколор і маранта керховена. Спатифілум Моцарт влітку поділила на дві рослини, він влітку цвів, але зараз не цвіте. Ну, напевно, дається в знаки те, що освітлення мало, ну і поділ також не минув безслідно. Але ось так нарощує такі красиві величенькі листки, а треба сказати, що цей сорт спатифілума вважається карликовим. Він не дає таких великих, до високих листків, як інші сорти спатифілума. Спатифілум, звичайно, знаєте всі, що по-народному називається жіночим щастям. І кажуть, що обов'язково треба мати таку рослину в себе в хаті.
Цю красиву сансевієрію хтось пробував їсти, але ж ворога подолано, ну, залишилися тільки наслідки того бажання з'їсти мені сансевієрію. Ну, не хочу обрізати того листка, хай там собі буде. І ось вона так вже наросла, потрібно буде, дасть Бог, доживем до весни, то потрібно буде або пересадити в більший горщик, або розділити. Бо їй вже і затісно. Гібіскус у мене невеличкий і поки що ще не цвів, не знаю, яким він буде. Замовляла в інтернет-магазині Садім. У мене багатенько від них рослин вже є, і в тому числі цей гібіскус. Ну, напевно, рідко хто з квітникарів обходиться без вирощування пеларгоній. Є вони і в мене. Цього року їх позабирала до хати, бо в минулому році пообрізала, і вони в мене зимували в неопалювальному приміщенні. І майже всі вони загинули. Отож залишки цього року не рискую, хоч і тісненько, але позабирала до хати. Деякі вазони, вибачте, до деяких вазонів підселила навіть вуличні рослини. Ось так до цього лавра благородного підселила очиток триколор. Це вулична рослина, ґрунтопокривна. Відламалася в мене гілочка була, і я посадила до цього лавра. І ось так поки що вже довгий час він розростається і ось так являється ґрунтопокривному, ґрунтопокривною рослиною і в цьому горщику. А ще забрала з вулиці ось таку гвоздику. Вона дуже гарно цвіла, а потім вже споганіла на вулиці, бо вже стало холодно. Бачу, що в кімнатних, в кімнатних умовах вона випускає нові пагони і сподіваюся, що зацвіте. І це, звичайно, не всі мої вазони, але щоб не втомлювати вас довгою розповіддю, щоб не затягувати її, буду закінчувати. Колись розповім про інші вазони. Можливо, якщо цікаво, пишіть, розповім про догляд за деякими з них. Розповідайте, які вазони ви вирощуєте, які хотіли б придбати. Я, наприклад, дуже хотіла б придбати аглаонеми. Були у мене пару аглаонем, але щось я неправильно за ними доглядала, і вони загинули.
Отож, бажаю всім ще раз доброго мирного дня. Вітаю з сьогоднішнім святом, Днем Михайла. Бажаю доброго здоров'я, успіхів в усіх добрих справах. І, як завжди, кажу, до зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. Ваші перегляди, ваші вподобайки, ваші коментарі сприяють тому, що YouTube поширює наші відеоролики і вони стають носіями української мови на теренах Ютуба. Тож сприяйте поширенню україномовних каналів. До зустрічі!